У яких нішах у вас найбільше успішних кейсів: одяг, товари для дому, іграшки чи щось інше? Базово ми знаходимося в Шеньчжені. Це центр електроніки, аксесуарів, це якесь високотехнологічне виробництво, це все, що пов'язано з сонячною енергією, інвертори, батареї, сховища, без системи, все інше. Це все щось таке з цього направленості. Щодо одягу, досвіду у нас багато, але не саме як мас-маркет якийсь одяг з асортименту, а коли ви замовляєте якийсь конкретний одяг багато. Наприклад, там були піжами типу кігурумі. Женя, скільки піжам відправлено кігурумі? <laughs>
Ой, це багато.
В Україну.
Там контейнерами, що рахується контейнерами.
Так.
Піжами, залили ринок.
Товари для дому, так. Тобто ми спеціалізуємося товари, які ви знайдете на маркетплейсах, якісь кроп-, крупні проєкти, пов'язані з сонячною енергією, будівництво сонячних станцій, це наш дає досвід крутий. Іграшки теж, це маркетплейс товари. І в нас ще через два місяці зараз в розробці сайт буде edelip точка group, він зараз в розробці, там ми окремо зберемо ще всі ключові саме кейси цікаві. А, ну, трохи там похвастатися треба, то ми <laughs> для цього сайт зробимо і там покажемо кейси.